Українська література 20-х років ХХ століття ознаменовує новий етап в історії національної культури. Цей період насичений багатьма доленосними історичними подіями. Він став природною межею нової та новітньої літератури. Українські митці активно шукають свої шляхи в літературі. Розпочався поділ на своїх і чужих. Тоталітарний режим набрав обертів, влада все жорсткіше втручалася в мистецький процес і намагалася його контролювати. Цей час міг би стати золотою добою українського мистецтва, а перетворився на одну з найтрагічніших сторінок. Україна кипіла, як величезний казан на безперестанному шаленому вогні. І в цім казані виварювались думки й почуття, наново перетворювалися світогляди, дивно змінювалися люди. Тимто літературні явища цієї доби становлять надзвичайно строкату картину. Олександр Білецький. Активно розвивається нова хвиля авангардизму. Які ж відмінності між його течіями? Подивімося на візуальні колажі. Спочатку панує реалізм, як ось тут чоловік з мухобійкою. Ось так виглядає сюрреалізм, кубізм, абстракціонізм, дадаїзм, футуризм. Українізація дала поштовх до так званого Червоного ренесансу. Червоний, бо позначений більшовицьким режимом, а ренесанс, бо в цей час відбувалося відродження. Суспільно-політичні події та новий світогляд дають поштовх якісним змінам в художньому мистецтві. Література динамічно розвивається. Митці переосмислюють попередні стилі, читають зарубіжну літературу, штудіюють іноземні мови. Культ міста та індустріалізація дають поштовх для активного розвитку авангарду, представники якого говорять про нову людину. Сміливо експериментують між митцями, зав'язується дискусія, яка породжує нові думки, формує нові сенси та ідеї. Виникає безліч літературно-мистецьких угрупувань, які відрізнялись кількістю учасників, творчим потенціалом і художніми принципами. Література лишилася вірною гуманістичним принципам. Вона зберігала віру в незнищенні духовні цінності, хоч і сама зазнала впливу руйнівних чинників.
Інша назва Червоного Ренесансу – розстріляне відродження. Цей термін вперше запропонував діаспорний літературознавець Юрій Лавріненко. Літературно-мистецьке покоління розстріляного відродження дало світові високохудожні твори в галузі літератури, живопису, музики, театру і яке було знищене тоталітарним сталінським режимом.